Як українському суспільству відрізняти, де українському суспільству черпати цю інформацію, зокрема і про статки топ-чиновників, керівників міст? Ми будемо говорити далі із Оксаною Продан, це радниця голови Асоціації міст України.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, зокрема, в розслідуванні від наших колег із «Наші гроші Львів» йшлося про те, що у мережі TikTok є чимало роликів про величезні статки, зокрема мерів міст Львова, Києва, Івано-Франківська. От скажіть, будь ласка, як з точки зору і з боку міських голів, як їм відреагувати на такі ролики і як їм можливо розвінчувати оцю всю дезінформацію, яка йдеться там?
Знаєте, ті голови громад, мова йде не тільки про великі міста, мова йде і про маленькі села і селища, де ще складніше, тому що ти живеш тут поряд, і тут таке щось пишуть, і ти йдеш з людьми, і хочеться в перший момент кожному пояснити, що це неправда. Але ті мери, які вже не вперше обираються, вони розуміють, що дуже часто виправдовуватися немає змісту, тому що чим більше ти виправдовуєшся, тим більше ти починаєш в це заходити і про це говорити. Тому зазвичай мери коротко десь дають коментар, і то не завжди. Але головне, що коли відкриті декларації, а ви знаєте, що в принципі до початку повномасштабного вторгнення декларації всіх абсолютно можновладців, всіх посадових осіб, вони були в відкритому доступі. І тим людям, які реально хочуть розібратися, це досить легко перевірити. Да, що пишуть, що кажуть і як є насправді. Ну і дуже важливо теж розуміти про те, хто ким був до того, як прийшов на ту чи іншу посаду, до того, як його призначили, чи як він був обраний, тому що насправді багато людей приходять на вибрані посади після того, як десь працювали, наприклад, в бізнесі, і, можливо, в них дійсно є якісь раніше зароблені в підприємництві гроші. Тому завжди треба, звичайно, перевіряти, але якщо говорити про голів громад, про мерів, про депутатів місцевих рад, то зазвичай виправдовуватися немає часу тому, хто працює. І насправді то так, тому що нас сьогодні у місцевого самоврядування є дуже багато завдань, дуже багато викликів, набагато більше, ніж було до Великої війни.
Власне, зараз на наших екранах демонстрували ці пропагандистські ролики. Я хочу наголосити на цьому глядачам, і ми говоримо про розслідування наших колег із ngl.media. І, пані Оксано, ось маємо час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Не працює фінзвітність партій, так? Не працює, як би мало працювати декларування. Однак, чи, можливо, змінилася комунікація представників на місцях і маленьких, і великих міст, так, або ж областей?
з самими громадянами і суспільством, тому що ви казали, що десь немає сенсу виправдовуватися або реагувати на ці речі. Однак, як саме громадянам дізнаватися, окрім того, що десь перевіряти попередню біографію? На вашу думку, як це має виглядати?
Насправді, якщо ми говоримо про місцеве самоврядування, то це саме простіше місце, яке можна перевірити. Що таке місцеве самоврядування? Це сільська, селищна, міська рада. Це ті люди, яких ми з вами самі обирали, і ті люди, які як мінімум раз на місяць, бо обов'язкове засідання будь-якої ради місцевого самоврядування повинно бути мінімум раз на місяць, а то і частіше, вони всі приходять в залу місцевої ради. Вони приходять на засідання сільської, селищної, міської ради, і ти можеш прийти і сам запитати. От чим важливе місцеве самоврядування в усьому світі і чому місцеве самоврядування є основою демократії. Про це скрізь декларують і говорять. Тому що ти можеш прийти і на відстані руки запитати, так це чи не так, правда це чи неправда. Це от самий простий метод, який є. Звичайно, є офіційні сайти, звичайно, є офіційні сторінки в різних мережах, але знову ж таки, досвідчені політики, вони можуть разово зробити спростування і далі робити свою роботу і давати інформацію про зроблене. Тому що насправді, якщо ми говоримо про агітацію, якщо ми говоримо про інформаційну війну, то завдання ворога в чому? В тому, щоб, по-перше, сіяти розбрат, а по-друге, не давати працювати людям, які роблять роботу. Тому якщо тільки виправдовуватися, то на це піде весь час, бо це ж все час, це ж багато дуже забирає енергії і можливостей. І не буде часу працювати. А працювати треба. Місцеве самоврядування не може сказати, ви підіть в інше міністерство, або цим питанням займаються в іншому підрозділі. Це ті люди, які мусять, хочуть, не хочуть, ніхто їх не питає, чи можуть забезпечувати і каналізацію, і воду, і тепло, і все решта. Тому нема коли виправдовуватися.
Пані Оксано, і також вже фіналізуємо нашу розмову. Зокрема, ми говорили про розслідування наших колег NGL.media, що це російські наративи і що це російська пропаганда. Однак, чи можна говорити про певний якийсь політичний слід у цих таких коротких роликах, які говорять про статки і збагачення як і місцевого урядування, так і топ-чиновників України, і військових топ-чиновників?
Ну, якщо я просто не бачила ті ролики, про які йдеться мова, а треба говорити про якісь конкретні речі, але На жаль, політика нікуди не дівається, і її не було буквально перші місяці, напевно, перші півроку після повномасштабного вторгнення, потім вона потихеньку повертається в життя України. І це, на жаль, тому що насправді до нашої перемоги ми мусимо бути тільки одним цілим і забути про все, і розуміти, що якщо якісь такі речі з'являються, то це тільки ворог. Але да, сьогодні є і політичні моменти, і політичні моменти на рівні маленьких громад, і політичні моменти на рівні держави. Знову ж таки, коли ми говоримо про політиків, їм треба пам'ятати про те, що попереду перемога, і тільки після неї можна про щось говорити. Коли ми говоримо про глядачів, про мешканців громад, то так само треба в першу чергу пам'ятати, що головне перемогти, а далі будемо розбиратися з одного боку, з іншого боку. Це таки важливо і сьогодні. Це теж дуже важливо дивитися за тим, хто як працює. Тому що коли ми завтра будемо обирати, а ми все одно будемо після перемоги обирати, обирати треба за справами, за діями, а не за тим, що говорять.
Пані Оксано, дякуємо вам за відповіді. Oksana Prodan, це радниця голови Асоціації міст України, була з нами на прямому зв'язку.